Виконуємо номер тисяча чотириста сімдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заповни в зошиті таблицю. Значення х нуль цілих три сотих, нуль цілих чотири десятих, одна ціла вісім десятих, одна ціла сорок дві сотих, дві цілих сім десятих, три цілих сто сорок одна тисячна. І необхідно обчислити шість ікс, одна ціла дві десятих ікс. Приступаємо до виконання. Помножимо шість на нуль цілих три сотих. шість помножимо на три, це буде вісімнадцять, і дві цифри після коми буде нуль цілих вісімнадцять сотих. Помножимо шість на нуль цілих чотири десятих. шість множимо на чотири, це буде двадцять чотири, і одна цифра після коми. Маємо дві цілих чотири десятих. Помножимо шість на одну цілу вісім десятих. шість помножимо на вісімнадцять. десять на шість – шістдесят. шість помножити на вісім буде сорок вісім. шістдесят додати сорок вісім буде сто вісім. І одна цифра після коми маємо десять цілих вісім десятих. одна ціла сорок дві сотих помножимо на шість в стовпчик. два множимо на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. шість множимо на чотири – двадцять чотири, да один – двадцять п'ять. п'ять записали, два запам'ятали. шість множимо на один – шість, да два – вісім. І відділяємо дві цифри після коми. Вийшло вісім цілих п'ятдесят дві соті. Помножимо дві цілих сім десятих на шість. Помножимо усно. двадцять множимо на шість, це буде сто двадцять. шість множимо на сім – сорок два. сто двадцять додати сорок два, це буде сто шістдесят два. І одна цифра після коми маємо шістнадцять цілих дві десятих. три цілих сто сорок одну тисячну помножимо на шість в стовпчик. шість множимо на один – шість, шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. шість множимо на один – шість, та два – вісім. І шість множимо на три – вісімнадцять. Три цифри відокремили. Вийшло вісімнадцять цілих вісімсот сорок шість тисячних.
Тепер переходимо до множення однієї цілої двох десятих на наші числа. одна ціла дві десятих помножимо на нуль цілих три сотих. дванадцять помножимо на три. Це буде тридцять шість. І відокремимо один, два, три цифри після коми. один, два, допишемо нулі, три цифри після коми. Вийшло нуль цілих тридцять шість тисячних. Далі одна ціла дві десятих помножимо на нуль цілих чотири десятих. Множимо дванадцять на чотири, це буде сорок вісім. І відокремимо дві цифри після коми. Маємо нуль цілих сорок вісім сотих. Далі одна ціла дві десятих помножимо на одну цілу вісім десятих в стовпчик. одна ціла дві десятих на одну цілу вісім десятих. два множимо на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. вісім множимо на один – вісім, да один – дев'ять. Множимо на один. Виконуємо додавання. шість, одинадцять, один записали, один запам'ятали, і два, один додати один буде два. Відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло дві цілих шістнадцять сотих. Далі одну цілу дві десятих помножимо на одну цілу сорок дві сотих також в стовпчик. одна ціла сорок дві сотих помножити на одну цілу дві десятих. два множимо на два – чотири, два на чотири – вісім, два на один – два. Множимо на один, два, чотири, один. Виконуємо додавання. чотири, вісім додати два – десять, нуль записали, один запам'ятали. два додати чотири – шість, да ще один – сім. І один переписали. Три цифри після коми. Вийшло одна ціла сімсот чотири тисячних. Наступне завдання. дві цілих сім десятих множимо на одну цілу дві десятих. два множимо на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два множимо на два – чотири, да один – п'ять. Множимо на один. Виконуємо додавання. чотири, п'ять додати сім – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два додати один – три. І дві цифри після коми. Вийшло три цілих двадцять чотири сотих. І останнє три цілих сто сорок одна тисячна помножимо на одну цілу дві десятих.
два множимо на один буде два, два на чотири – вісім, два на один – два, два на три – шість. І тепер на одиницю множимо один, чотири, один і три. Виконуємо додавання. два переписали, вісім додати один – дев'ять, два додати чотири – шість, шість додати один – сім і три переписали. чотири цифри відокремлюємо комою. Вийшло три цілих сім тисяч шістсот дев'яносто дві десятитисячні. Ми заповнили таблицю. Номер тисяча чотириста сімдесят два виконано.